Всім привіт, друзі! У мене тут зміна локації. Я приїхала додому в містечко в Житомирській області і є вірогідність, що я тут висплюсь. А ще я знімаю це відео 13 листопада і випав сніг. Jingle Bells, звісно, але я взагалі не готова і, в принципі, я налаштована чомусь на теплу зиму. Я сподіваюся, вона такою буде. Я подумала, що ж тут можна знімати, і згадала, що тут теж є доставки суші, особливо ось такі мережеві, дуже популярні. Osama, друзі. Хтось її обожнює, хтось її ненавидить. Я вже робила колись давним-давно огляд на цю доставку, і, в принципі, враховуючи ціну якість, це було дуже навіть непогано. А ціни тут середні, якщо брати київські ціни, то це нижче середнього. Боже, взагалі це дуже гарно виглядає. Якщо замовляти самовивіз, там ще додаткова знижка 5%. І, власне, з цією знижкою у мене сума всього замовлення, а це 13 позицій, чи 12, чи 13 позицій з однією сушкою, вийшло 1801 гривня. Комплектація ось така, я замовила на 6 осіб, в принципі, ролів багато, і на 6 осіб привезли. Серветки ось такі брендовані, їх достатньо, імбир васабі разом і соєвий соус в зручній тарі, яка не розілється. Коли я забирала замовлення, я точно пам'ятала, що до пакету був прикріплений чек, але приїхала додому і його чомусь немає. І тут приходить повідомлення від Osama, що ви загубили в нашому магазині ваш чек, чи потрібно вам фото, такі котики. О, зазвичай по замовчуванню не дають оці пластикові помагалки для паличок, тільки за запитом, але сюди їх кинули. Ну, непогано. Чесно, після Києва я трошки в шоці з цих цін, це реально дешево, але я вважаю, що вони можуть підтримувати такі ціни завдяки тому, що от вони є по всій Україні, ця Osama, це не реклама, якщо що. І завдяки таким обертам ціни відносно низькі, але тут є інший мінус, що дуже важко контролювати якість в усіх містах. От, наприклад, перший раз, коли я робила огляд на цю доставку Osama, я не пам'ятаю вже, коли це було, давним-давно. Це було дуже смачно, це було дешево, це було нормально для цієї ціни, я кажу, дуже смачно для цієї ціни. Наступні ж два рази в інших містах, коли я їх куштувала десь або до друзів в гості приходила, або там ще хтось замовляв, це був жах. Одного разу так взагалі, це була жахлива риба, це був самий жахливий рис, який я пробувала, абсолютно несмачно. Тому так, це низька ціна, але це лотерея. І взагалі я отак дивлюсь на ці роли, вони дуже гарні, і я замовляла їх о 10:30 ранку, і о 11:30 вже вони були готові. Тобто це початок робочого дня, будній день, загруженість мала і вірогідність того, що роли будуть хорошими, дуже зростає. Якби це був вечір суботи, от тоді могло б приїхати всяке бе. Угу. От взагалі не апетитно виглядає імбир. І, до речі, пахне якось не дуже. От якийсь він уже старенький, і його мало. Ну, його реально мало. Соєвий соус по запаху чую, що теж такий дешевенький. Ну так, він дешевий, він дуже солодкий, віддає трошки ось цим неприємним горілим присмаком. Але якщо порівнювати з попередньою доставкою, якщо ви її дивилися, то це вже набагато краще. Імбир.
Щось в ньому не то. Ой, який кошмар. Фу. Або якось не так він зберігається, не при тих умовах, які потрібні, або вже довго тут лежить. Ну, мені імбир не подобається, якийсь присмак в нього є неприємний. І васабі, фу. Соєвий соус, ладно, вже якийсь більш-менш, але ці додатки – жах. Але от що-що, а над зовнішнім виглядом вони дійсно стараються. Вау-ефект це викликає. При тому, що платиш ти відносно небагато, а отримуєш отакі нарядні піроженки. І ось так навіть здалеку подивіться на цю красу. По-моєму, гарно. У них немає ні місо-супів, нічого такого, але були сушки. І тут вже з зовнішнього вигляду можна сказати, що риба якась не дуже, така по волокнам розвалюється. Скільки вона важить? 49 грамів, але вона має важити 52 грами. І коли мова йде про ось такі малесенькі страви, ну, звісно, там все повинно бути по грамам. Тут доволі багато рису, ну, шматок риби теж є, але от він дивний, він якийсь порізаний, тут якась дирка в ньому є. Там ікра причепилася, щось чорненьке ще причепилося, дирка в рибі, рис видно. Ну, звісно, це і коштує недорого, 36 гривень, але все одно, якщо вже робите, якщо є ці позиції в меню, ну, потрібно зробити нормально. Соєвий соус. У риби є незначний, але неприємний присмак, вона якась занадто м'яка. І зроблена ця суша з частини лосося дуже жирної, з якогось животика, напевно. Коротше, це все має бути не так. І якщо вже робити таку позицію в меню, то ну, плюс-мінус нормально. Хай це <laughs> коштує трошечки дорожче, але щоб це було достойно. Бо зараз, як на мене, одні мінуси. Що стосується рису, ну, він не ідеальний і по заправці, і по самій консистенції, якийсь трошечки переварений, але не то, що прям катастрофа, ладно. Далі у мене тут ось цей рол піроженко таке. Він називається Кібото рол. Його ціна 198 гривень. Так, це дешево, виглядає він непогано, рожевенький, з кремом зверху. От він дійсно схожий на щось солоденьке. Дуже няшний такий, зверху сир дійсно виглядає як крем, а це ніби якась карамель. Замовила я його на сайті в розділі від шефа. Взагалі там стільки розділів, там такий вибір, такі варіації, що я десь півгодини, можливо, хвилин 40 сиділа для того, щоб обрати роли, які я хочу показати. В принципі, він недорогий, але в ньому ніби має бути 300 грамів. І це ще й з лотком. 276 грамів. З лотком. Ну, не пишіть на сайті, що це має бути 300 грамів, якщо там і близько не 300. Всередині тут має бути лосось, огірок, креветка. По мінімуму огірочок нарізаний великою соломкою. Цей рол недорогий. Напишіть, що там має бути 270, 280 грамів, так як воно і є. Він, в принципі, непогано виглядає, ну, але не 300.
Але він, до речі, непоганий. Єдиний мінус – це оцей накришений огірок дуже великою соломкою, це неприємно, але, можливо, це можна вимагати вже від таких дорожчих доставок, бо там все одно більше роботи, його потрібно правильно накришити. Це так. Я не відчула рибу, трошки відчула креветку. Ось цей соус унагі, він теж дає такий смак умамі. Тут не дуже багато начинки, але він такий ситний. Багато сиру, і це якраз з категорії тих ролів, яким просто наїстись. Просто, в принципі, смачно наїстися. А якби в ньому ще було реально 300 грамів, він би був більший, було б взагалі хорошо. Отакий от величезний перший з двох лотків у мене тут є. І почну я з самої звичайної Філадельфії їхньої. У них є дві позиції Філадельфії. Сама звичайна, ось так вона виглядає, і Філадельфія Максі. Вона має бути супер велика, я вже бачу, що вона відносно більша за цю, і мені цікаво їх зрівняти. Ціна, якість і вага. Мінус, що вони поклали її біля ролу з унагі, вона вся в унагі, але загалом має бути 270 грамів, чітко 270 грамів, ось так вона виглядає. Вона маленька, так і зазначено, що вона має бути 270 грамів, але вона коштує 147 гривень. 147 гривень. І здається, за ці гроші це адекватно. Ну от тут той самий такий не дуже лосось, той самий огірок, який там погано нарізаний, рис такий собі. Ну, взагалі-то це лотерейка, бо інколи трапляється свіжіша риба, інколи краще приготують рис. Тобто це реально дуже важко контролювати у таких мережевих доставках. Але це коштує 147 гривень. Тобто тобі кажуть, ось диви, отака Філадельфія, ось така. Тут є риба, тут є крем-сир, тут є огірок, і ось така ціна. І це, в принципі, совісті не має бути, щоб за такі гроші очікувати чогось більшого. Ну, напевно, так. Ну, ось так, цей рол, от він такий по бокам не дуже акуратний. Але, ну, деякі шматки трапляються краще, деякі гірше. Але 147 гривень. Насправді, у мене викликає невдоволення, коли ти замовляєш рол за 350 гривень, наприклад, за 400, і тобі приносять якусь фігню. Коли там з рибою щось не так, чи з рисом щось не так. А тут якби, ну, те, що ти платиш, те ти й отримуєш. А ось це уже Філадельфія Максі. Ну, я б не сказала, що вона прям супер круто виглядає. 322 грама вона важить. А має бути 335 грамів. І коштує вона 292 гривні. Отут уже можна трошечки понаглеть, тому що це ціна точно не для такої Філадельфії. Так, сюди поклали більше лосося, тут трошки більше начинки і мав бути авокадо. Ой-ой-ой. Тут, до речі, в деяких є авокадо, в деяких немає, але він твердючий. Я його і дістати не можу, і проколоти не можу. Тут він просто буде хрустіти. Спробуємо.
О, я ще луску від риби знайшла. Тут вже, звісно, перепрошую, але це жах відверто. За ці гроші практично 300 гривень і недостатня кількість ваги, ну, з того, що написано на сайті, набагато краще щось можна знайти. Якщо цю маленьку Філадельфію можна виправдати ціною, і, ну, мені здається, абсолютно нормально, адекватно її купувати, якщо у тебе є цих 140 гривень і ти хочеш з'їсти цього рола. Але коли в тебе просять 300 гривень і дають того самого, тільки трохи більше, це вже не дуже ок, тому що якщо ти можеш витратити 300 гривень на рол, то явно не на такий. Далі в мене Філадельфія з тигровою креветкою має бути 260 грамів, ну, хай буде окей. І якось ось так воно виглядає, трошки розвалюється. Всередині огірок і крем-сир, зверху креветка, і коштує це 157 гривень. Ну, як і з першою Філадельфією. В принципі, це нормально, це можна їсти, але я, чесно кажучи, очікувала, що креветка буде трошки смачнішою. Наступний рол – це червоний дракон, тут зверху тунець, соус унагі, всередині авокадо, ікра тобіко, крем-сир. І це все важить 263 грами, а має бути 290. Hello, так не інтересно. І це при тому, що я ж говорила, я замовляла в будній день зранку, тобто сушисти прийшли, ще такі активні, повні сил, не загружені. А що буде ввечері в суботу? Але коштує це, до речі, 166 гривень. <laughs> Ну, 166 гривень. Цікаво, який тут тунець. Ну, по суті, він як риба тут не відчувається, навіть немає такого приємного, жувального цього тунця, він дуже м'який і волокна не відчуваються. Зараз у мене в роті присмак заліза такий характерний для не дуже якісного тунця, але в принципі, те, що там от всередині якась начинка і зверху це залито соусом унагі, це все рятує. Проситься висновок, що в Osama можна замовляти якісь такі роли повністю чимось залиті, от щоб зверху була ота квітка з сиру, щоб ще от там у мене є якийсь сирний рол, от я думаю, він може бути непоганий, щоб були якісь яскраві смаки, якісь соуси ще додатково, тому що насолоди чисто від риби, чисто від креветки чи від тунця, от типу класичних Філадельфій ви не отримаєте. От, наприклад, рол дракон з вугрем. Всередині авокадо, лосось, сир, зверху вугор, це все з кунжутом і залито соусом унагі. Оце, я думаю, може бути непогано. В принципі, 284 грами, має бути 285. Авокадо тут такий самий дубовий, коштує це 199 гривень. Ну, вугор він, в принципі, всюди трошки дорожчий.
Отак, до речі, нормально. Вони знайшли оцей чіт-код, залити все соусом унагі, він у них непоганий. І все нормально працює. <laughs> Наступний лоток ось таких ролів. Я тут бачу Каліфорнію, і я одразу хочу її дістати, щоб зважити. Це класична Каліфорнія в ікрі. Всередині лосось, огірок, авокадо. Тут 225 грамів, має бути 255, звісно ж, не доклали. Ікри тут, само собою, мало, вона просто зафарбувала рис, і здається, що це виглядає непогано. Всередині ось така картина. Але окей, коштує за 154 гривні. Але я маю вам це показати. Оцей шматок авокадо, він просто дубовий, просто малесенький шматочок лосося, огірок. Авокадо хрустить як огірок, і після нього залишається гіркуватий присмак, дуже неприємний. Це, знаєте, зеленого авокадо. Ще й такий трав'яний якийсь. А загалом це просто ніяк. Тут взагалі нічого цей рол не рятує. Ні соуси, ні сир, ну нічого. Ще й рис такий середнячковий, і в цьому випадку я би навіть сказала, що за ці 150 гривень ні, воно вам не треба. Кого я буду критикувати наступним? <laughs> Це у нас футомак з куркою. Є там курка? Ну, є трошки те саме дуже тверде авокадо, яке, в принципі, все псує. 281 грам, має бути 295. Але знаєте, скільки це коштує? 119 гривень. Я в шоці. Так, тут мало ваги, але 119 гривень. Та й нормально, в принципі, за 119 гривень вообще хорошо, я би сказала. Якщо ще не звертати увагу на те авокадо, воно хрустить разом з огірком, та й ладно. Соус унагі після цього повністю його перебиває, цей присмак неприємний. Курка відчувається, вона є, вона приємна, вона така обсмажена в якомусь соусі теріякі, напевно. Це ще залито зверху соусом теріякі, та й можна так поїсти. Далі у мене рол якудза. Я дуже хотіла його спробувати, це їхнє сезонне меню, і всередині має бути маринований гарбуз. В ньому має бути 280 грамів. О, тут дякую. Всередині там крем-сир, авокадо і маринований гарбуз. А зверху написано, що має бути лайм, але це лимон. Нащо писати, що там лайм, якщо ви кладете туди лимон? Ну це дійсно грає роль. Лайм має набагато приємніший, набагато більш такий тропічний присмак, цікавіший. Спочатку я окремо хочу спробувати ось цей маринований гарбуз. Оце має бути він. Щось просто солодке, дуже м'яке. В принципі, цікаво, як такий додаток до ролів, це непогано може грати. І ще хочу сказати, що тут зверху лосось гриль. Він підпалюється такою от горілочкою газовою. І в будь-яких доставках, в будь-яких ресторанах все, що грилюється ось цією горілкою, мені пахне смаленою свиньою. Просто от сальце таке.
Цей рол коштує 177 гривень, і він дійсно дуже непоганий. Оцей лимончик зверху, я думаю, що я теж буду таке робити. А якщо лайм, то було б дійсно ще набагато смачніше. Гарбуз всередині солоденький, лосось ще має таку трошки підпалену структуру. І, в принципі, цей аромат навіть не перебиває нічого. Ну, загалом мені сподобався. Це дійсно цікавий такий непоганий смак. Я ще дуже хотіла замовити рол з манго. І у них тут є авокадо рол, він зверху такий самий з авокадо, має бути всередині з печеним лососем і манго, і коштує 175 гривень. Але приїхав мені просто авокадо рол зі звичайним лососем, огірком і так далі. От зверху авокадо. І от не знаю, чи це я перепутала, чи вони так поставили. Ну, напевно, я перепутала. 300 грамів в ньому має бути 292 грами. Ось так він виглядає, все залито соусом унагі, і, в принципі, може б навіть було непогано, якби я не знала, що цей авокадо дубовий. Але коштує він, до речі, 142 гривні. І якби цей авокадо був нормальний, ну, я тут бачу, що він дубовий, то це навіть було б смачно. Ну, мало би бути смачно так багато авокадо. Ні, ну взагалі непогано. А якби дійсно за ці 142 гривні тут іще був би м'який авокадо, це було б класно. Але я все-таки замовила рол з манго. Він називається Тропік і знаходиться в розділі вега-роли. В ньому має бути 245 грамів, ну це вже добре. Але, ну, от я не бачу тут манго. А зверху взагалі-то мав бути, ну, напевно, сир, хоча по фоткам я побачила, що там от якраз має бути зверху манго. Ну, але там на фотографії не дуже зрозуміло, то я, напевно, переплутала. Але всередині він має бути обов'язково, а тут, ну, тут щось незрозуміле. І зверху, до речі, мав би бути шматочок апельсинки. Коротше, оцей рол перед цим, я думаю, все-таки я замовляла оцей рол з печеним лососем, зверху з авокадо, і там мав бути манго, але вони просто, напевно, зараз немає у них манго, і вони поміняли мені роли. І загалом, замість манго і апельсину я отримала <laughs> шматок яблука. Так. А ні, це груша. І, до речі, 113 гривень він коштує. 113 гривень. І якби тут було манго і ще шматочок апельсину зверху, я думаю, це було б дуже так супер тропічно, смачно, ексклюзивненько. Але навіть при тому, що тут просто все залили соусом теріякі і всередину поклали шматочок груші чи то яблука, це, ну, навіть так непогано. Osama суші. Дуже неоднозначна доставка, і, як на мене, з роками, з часом, як це часто буває, вони трошечки зіпсувалися. Але все одно тут дуже доступні ціни, і ці роли будуть купувати. А ще це Абсолютна лотерейка. Все залежить, в якому місці ви купуєте, в який час ви купуєте, який там рис зварять. Ну, тобто немає абсолютного контролю за якістю продуктів, за тим, як зварений рис і так далі. Тут були непогані позиції за дуже навіть адекватною ціною. І якщо цей рол коштує там до 200 гривень і, в принципі, він вас влаштовує за смаком, ви купуєте цей рол, насолоджуєтеся ним, то чому би і ні. Але якщо ви хочете купити цих ролів там на 2000 на компанію, то ну я не знаю. Просто потрібно розуміти, що це будуть бюджетні роли і вже як повезе. Дякую, що дивитесь, друзі. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі та підписки. Пишіть, як вам Osama суші і огляд, на яку доставку ви б хотіли побачити. До зустрічі!